Сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як текстуру з 3D скану перевести на вашу модель. Для початку вам знадобиться аддон автора цього каналу. Посилання на його відео і сам аддон я залишу в описі під цим відео. А ми почнемо з вибору моделі на 3D скану. Раджу використовувати polycam. Для себе я обрав таку модель, тому скачуємо її, заходимо в Blender, вибираємо формат і переносимо. Наступним кроком нам потрібно зробити низькополігональну модель. Я покажу тільки принцип створення такої моделі, щоб не затягувати відео. І так, створюємо куб, в режимі редагування змінюємо його під форму нашої моделі. Також уточню, що наша низькополігональна модель повинна трохи випирати за межі. Ви це можете побачити на цих двох фото. Зліва неправильно, а справа правильно. Звісно, ви можете залізати ось так на вашу модель, но в межах розумного. Після того, як ви створили низькополігональну модель, вам потрібно натиснути на ось цю вкладку і вибрати ось Texture Oven. Ага, ну ви поняли. В цій вкладці ви можете побачити прекрасну кнопку, на яку вам потрібно натиснути. Вона переключає з режиму Eevee на режим Cycles і навпаки. Це потрібно для того, щоб наш аддон запрацював, так як запікаються текстури у режимі Cycles. Наступним кроком нам потрібно створити так зване налаштування нашої моделі для перенесення і сканування текстур. Для цього нам потрібно натиснути на плюс у блоку Bake Setting. Нам потрібно змінити вкладку Bake Mode з Individual на Atlas and Target. Для чого ми це робимо? Тому що Individual відповідає за запікання текстури з моделі, а Atlas and Target запікає текстуру з моделі А на модель Б. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Наступна вкладка, яку ви можете змінити, це вкладка Save Path. Ця вкладка відповідає за збереження вашої текстури в певному файлі. За замовчуванням текстури зберігаються в тому самому файлі, що й ваш проект в Blender. Я залишу як є. Наступний блок, який нам знадобиться, це блок Object Setting. У даному блоку ми повинні вказати, з якої моделі на яку ми хочемо перенести текстуру. У нашому випадку ми хочемо перемістити текстуру з моделі, яку ми завантажили, на створену нами модель. Тож виберіть завантажену модель і натисніть на пипетку. Потім у вкладці Target вкажемо нашу другу модель. Наступний блок, який нам потрібен, це Pass Setting. У цьому блоку ми створюємо необхідні текстури для перенесення на іншу модель. Натисніть плюс для створення так званого асету для текстури. В цьому асеті ми змінюємо параметри нашої текстури, такі як вид, ім'я, якість і так далі. Почнемо з назви і типу текстури. Я завжди вказую назву, яка аналогічна типу. Перший тип Albedo. Цей тип робить нашу текстуру кольоровою. Для цього типу нам потрібно змінити Color Space на sRGB. Також можна вказати якість текстури. Після налаштування першого асету текстури ви можете додати інші, натиснувши плюс. Я додам ще тип Normal і, окрім назви, нічого не зміню. Після того, як ви зробили всі ці кроки, вам потрібно натиснути на кнопку Bake. Забув сказати, що вам потрібно зробити розгортку вашої моделі. Це можна зробити в UV Editing. Просто виділяєте всю модель І натискаєте спершу на UV, а далі на Smart UV Project. Це потрібно, щоб текстура не була кривою. Вертаємось назад і заходимо в цю панель і створюємо матеріал. Далі можемо натискати на Bake. Це займе трохи часу. Після того, як ваша текстура перенеслась, заходимо в Shading, натискаємо на Add і вписуємо Image, вибираємо Image Texture, завантажуємо вашу текстуру і підключаємо її. Те саме робимо для Normal, але для нього нам потрібно ще Normal Map. Підключаємо все як у мене. В принципі, це все, що я хотів вам показати, тому якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк і по бажанню підписатись на цей канал.